Я не розумію, яким чином часте відпрацювання команд сидіти, лежати, дай лапку, трюкових команд, може повпливати на контроль собаки, щоб вона не підбирала, не агресувала, не гавкала, нормально залишалася вдома. Поясніть мені, як це собака повинна зрозуміти? Ви колись бачили, коли собаки між собою спілкуючись, якщо їм щось не подобається, вони кажуть один одному сидіти, лежати, до мене, поруч, молодець, смаколик. Бачили таке? Так от зробіть такий експеримент. На тиждень-два приберіть повністю трюкові команди. Сидіти, лежати, дай лапку. На тиждень-два приберіть на вулиці повністю похвалу, якщо зможете. І замість цього просто створіть команду «ні», коли ваша собака підбирає, тягне повідок, гавкає, агресує, ну і куча проблем, які, можливо, ви маєте. За тиждень-два такого експерименту техніки ви побачите, що, по-перше, ви будете вже менше ругати, бо вона буде знати, що не можна, і не буде просто цього робити. Собака ж не дурна. По-друге, вся ваша похвала, трюкові і смаколики, зменшуючи це, вона почне вас сприймати як спокійну людину. А спокійна людина дорівнює спокійна собака. А спокійна собака – думаюча собака. І тому, коли вона буде гуляти вже з вами, вона буде розуміти, що таке соціум, що таке небезпека, і набагато краще чути ваші команди там до мене, ні, стоп. Побачимось через 2 тижні. Зробіть це, і ви напишете мені тут в коментарях, що у вас все добре.